Для мене існує лише перша частина парку юрського періоду, яка дарує мені ностальгічні спогади. І загалом вона навіть зараз не виглядає якимось старим фільмом, крім тих моментів, де є комп'ютерна графіка. Там вона вже виглядає дивно, але і всі нові фільми від Marvel виглядають дивно. Всі інші продовження вже втратили той саспенс, що був, а світ юрського періоду взагалі тупо спекулює на фанатах і веде сюжет невідомо куди. Тому для мене особисто не зрозуміло, навіщо взагалі вирішили знімати нову частину, враховуючи, що попередня ледь не найдорожчий фільм взагалі в історії. Це, звісно, пов'язано з виробництвом, бо там були свої нюанси, не найкращі часи вони вирішили його знімати. Але судячи з оцінок всіх частин, думаю, можна було зробити певні висновки, і навряд чи Йохансен зможе врятувати ситуацію. Тому, як завжди, дуже коротко і, звісно, що без спойлерів про фільм під назвою «Світ юрського періоду. Відродження». Давайте по порядку. Ну, якщо ви не пам'ятаєте, чим закінчилася попередня частина, то не переживайте, автори цього фільму теж не пам'ятають і просто вирішили зробити нову. На цей раз у нас не супердинозаври чи гібриди якісь, тепер це прям мутанти. Куди ж ділись всі попередні, які заполонили всю планету? Ну вони просто вимерли через клімат, деякі, звісно, залишилися, але тільки ті, що не кусаються. А решта тепер живе на якомусь острові, куди людям но-но-но не можна, але кого і коли це стримувало. Тож новий загін самогубців вирушає у подорож. Головна героїня щось по типу найманця, яка за гроші зробить все, що завгодно, легальне і нелегальне. Їй запропонували легеньку роботу, все, що їй треба, це допомогти зібрати зразки крові команді, яка складається з науковця, який вірить, що робить добру справу, а не просто шістка чергової корпорації, яка хоче лише бабла, декількох людей, які виконують роль розхідників, якоїсь родини, головного поганця і, звісно ж, темношкірого, хтось же має загинути першим. Але це Мархешала Алі, тож його надто дорого так просто запросити у фільм та вбити. Ще є Ед Скрейн, так чисто, щоб було побільше знайомих облич, і люди повірили, що ця стрічка варта уваги. Забігаючи наперед, скажу, що нічого нового вам тут не покажуть. Все як по шаблону, є острів, є якийсь альфа-динозавр, є таємна лабораторія. І є команда, з якою нас будуть ну дуже довго знайомити. Потім накидають трохи чеховських рушниць і понеслась битва за виживання. Саспенсу нуль, зато так багато драми, що вона тупо не чіпляє. Не можна зробити так багато персонажів і намагатися кожному прописати якісь хоч і клішовані, але драматичні моменти. Оце штучна емоційна прив'язка до них, а тих, чиє минуле залишилося невідомим, відповідно можна в розхід. Тому загалом для самих динозаврів залишається лише, дай Бог, хоча б чверть фільму, який йде всього дві години. А от гумор тут, до речі, норм. Так, примітивно і туповато, але це розважає. Загалом вийшло не настільки погано, наскільки я особисто очікував, але й взагалі не так цікаво, як хотілося би.
Найцікавіші моменти стрічки там, де є екшон, показали у трейлері, але все, що ви зараз бачите на екрані, буде більш розкрито, причому показали практично без спойлерів. Тож самі сцени насправді цікавіші, ну а між ними буде велика кількість діалогів. Взагалі єдиним позитивним моментом цієї частини франшизи є те, що намагалися зробити сцени, яких ще не було. Тож, незважаючи на передбачуваність, все ж таки є неочікувані та цікаві моменти. Я ніколи не міг подумати, що можна так бездарно використовувати головну тему франшизи, яка сама по собі потужна і робить будь-який момент цікавим, але не в цьому випадку. Ну а так, здебільшого музичний супровід не викликає ніяких емоцій, незважаючи на те, що композитором стрічки є Олександр Деспла, відомий за такими фільмами, як «Гаррі Поттер і смертельні реліквії», «Король говорить» та «Готель Гранд Будапешт». Якщо ви ще по якимось там причинам не в курсі, що це за франшиза юрського періоду, то подивіться перший фільм. І буде вам щастя, все інше це просто все те саме, але у новій дуже неякісній обгортці. І створені лише для того, щоб заробити грошей на одному й тому ж сюжеті. Ну а якщо ви прям фанат цієї серії, то це не початок нової трилогії чи продовження старої. Це все виглядає як такий собі спін-офф. Ну, якось так. Ну а що?